Вітаємо, друзі! F-16 вже в Україні. Чекали, чекали, дочекалися. Видавництво Bloomberg повідомило у всіх подробицях, як відбулося, що відбулося. Тому можемо заявити 100%, що F-16 вже в Україні. Якщо вони сказали, що вони були вчора, то звісно, що вони приїхали раніше. Їх небагато, там плюс-мінус 10 літаків, але це вже круто. Інші літаки зараз підтягуються до кордонів для того, щоб замінювати або підсилювати атаки наших літаків. Тому, друзі, всіх вітаю. <clears throat> Я думаю, що оркам буде дуже і дуже невесело. Тому такі справи. Хотів, друзі, поговорити з приводу того, теж воєнна тема, чому в Росії йдуть з задоволенням в армію і підписують контракти.
Мне попалась информация. Вот послушайте. Поступить на службу по контракту в Москве. Сразу оплачивают 1 900 000 рублей, 260 тысяч каждый месяц, и всего за первый год вы заработаете 5 миллионов 200 тысяч рублей. Я стал думать, сколько же интересно вот эти миллион девятьсот рублей в наши
Ну, дивіться, тут є обяви, і 20 тисяч доларів отримує в Росії той, хто підписує контракт. Ти підписав і отримав 20 тисяч доларів. І потім отримуєш зарплатню ще. От, тому я думаю, теж замість того, щоб ловити людей на вулицях, бити їх, давати їм підсрачники, відправляти їх на фронт, невідомо, що вони з цього отримують, крім хвороб і, може, ще щось гірше, то їх потрібно заохочувати грошима. Де брати гроші, друзі, ми з вами прекрасно знаємо. Ми перестаємо годувати корупціонерів, держслужбовців половину, як мінімум. Це вже мільярди, мільярди, це не мільйони, це все мільярди. Ну і таке інше. Все ви вже давно знаєте, грошей в нас достатньо. Єдине, що їх потрібно, як сказала представниця Штатів Пріцкер, яка це жінка-мільярдер, яка тут проводила аналітику по грошам, вона сказала: кошти ваші на таможнях в першу чергу і в карманах корупціонерів, які сидять на схемах і розкрадають державні і навіть інвестиційні гроші. От вам і все. Тому проблем ніяких, я думаю, немає. Ви знаєте, да, друзі? Підписуйтесь на наші канали, на Telegram-канал, на YouTube, на наш канал.
Дякуємо тим, хто вже підписався і підтримує нас. Заохочуйте інших слухати правду. Правда дуже важлива. Чому, я вам скажу? Тому що, дивіться, от я вам зараз приклад наведу. Слухайте.
Вот все равно ж война закончится и будут выборы, по-любому.
Да.
Я считаю, что Зеленскому нужно идти на второй срок.
О, бачите?
Я в этом сегодня, в этой ситуации, я в этом уверен.
Железно, лисая ти наша голова. Значить, друзі, чого я вам кажу?
Так ты же говорил, что ему не надо идти на
Скажіть, будь ласка, як можна так жити? Як можна? Мільйони ж людей дивляться ці новини його, брехуна. Хай він пробачить і люди, які там його підтримують. Ну, брехати постійно, маніпулювати, крутити. Недавно вони до крові, до судів, до погроз, до переходу на особисте билися з Поворознюком, який підтримував Зеленського. Там же ж війна, ви ж пам'ятаєте, яка була, да? Чим це закінчилося? Той воював Поворознюк за Зеленського, цей воював Гордон проти. Зараз вони вже об'єдналися, вже вони за, вже є інтереси. Друзі, а що ж ми дивимося? Цей цирк, ну це що піто, кому воно потрібно? Вам, мені потрібно. Оця брехня. Я вам скажу, дивіться нас. Ми не петляємо хвостами і не обманюємо людей. От і все. Я вважаю, що це дуже важливо. Ми говоримо завжди правду і об'єктивно. Слідуюча новина з приводу Фаріон. Дивіться, багато говорять, Героя України їй дати. Я вам скажу, подивіться, будь ласка, її відео. Де на відео є там якась адекватна реакція на можливість навчити людей говорити українською, як педагог. Ви бачили її хоч раз відео, як вона б говорила як педагог? Вона завжди говорила зі злобою, завжди поливала брудом, дійшла до того, що вона почала поливати брудом військових. Так? А тепер дивіться, до чого я це веду. Не те, щоб Фаріон погана чи хороша, неважно. Ось дивіться, хочу показати вам Галкіна
Я не могу сегодня обойти вниманием, я шел через зал, и много украинцев в зале.
в Юрмалі.
И да, я же помимо латышского и литовского еще почав вивчати українську мову теж.
Багато українців в залі, так є?
Да.
Дивіться, яка реакція.
Російський гуморист Максим Галкін заспівав запальну
Яка реакція, друзі? Дивіться, яка реакція?
говорити українською та співати народних пісень. Ба більше, під час виступу Максима в залі був український артист Андрій Данилко з колегою Інною Білоконь. Вони знімали виступ шоумена на камери своїх телефонів. Можна помітити, що Андрію
Щоб ви зрозуміли, так, там був фурор в залі.
вперше за багато років.
Просто фурор. Хоча там в основному, так, вони підтримують українців, але в основному російськомовні, але багато вже українців. Галкін запалив так зал, що маса народу захотіла вивчати українську. І він каже, я вже вивчаю українську. Оце підхід педагога. От таким чином треба заохочувати людей, не заставляти, не вимагати, не ображати, а робити от такі позитивні речі, як педагоги роблять. Педагог або вчитель в школі чи в дитячому садочку, він хоче заохотити дитину. Заохотити цукерками якимись цікавими історіями, якимись ще мультиками якимись, аби заохотити дитину вивчати якийсь там урок або якісь там правила. Тому, будь ласка, друзі, робіть так, робіть з позитивом. Хочете навчити, будь ласка, дайте приклад, покажіть приклад, і все буде добре. І не буде питань. Також, друзі, <clears throat> з приводу, я говорю зараз з приводу громад, з приводу того, що потрібно міняти, потрібно вимагати, потрібно ще щось там робити, не платити податки, хтось каже, давайте будемо боротися проти влади. Я вам скажу, друзі, послухайте, це не всім подобається, але говоріть, говоріть правду. Підтримуйте тих, хто говорить правду. Готуйтеся до виборів. Показуйте результати в якихось громадських активних діях, в політичних активних діях. Робіть, щоб вас побачили. Йдіть на вибори, вигравайте, показуйте приклад. Якщо ми не будемо цього робити, а тільки будемо тикати пальцями, вони будуть з нас сміятися. І будуть робити, знаєте, як Васька кушає, да їсть, слушає, да їсть, да, як кот цей сметану. От вони так будуть робити, якщо ми з вами не будемо показувати приклад. Тому, друзі, дякую. До побачення.